У сучасному світі, це стосується особливо молодих людей, зв'язки в інтернеті стали пріоритетнішими. Кажуть, що соціальні мережі зробили далеких людей близькими і віддалили людей близьких. Завдяки соцмережам маємо можливість миттєвого контакту з людьми, що перебувають навіть на дуже далекій відстані від нас. З іншого боку, наші родинні, тобто біологічні зв'язки слабнуть і стають все більш поверхневі. А саме з цими людьми ми передусім покликані будувати міцні та тривалі стосунки, наповнені любов'ю і взаємною підтримкою. Тим часом, як виглядають типові вечори або вихідні в наших домах? Можливо, знайома вам картина, коли кожен сидить у своєму смартфоні та ніхто навіть не знає, чим зайнятий інший член сім'ї, що він дивиться, що слухає або читає. Ми все рідше вечеряємо разом, навіть рідко дивимось разом художній фільм, обговорюємо його, ділимось враженнями. Така ситуація не сприяє будуванню родинної спільноти і провадить суспільство до атомізації, коли кожен живе у своєму світі, до якого інші, навіть найближчі, не мають доступу. І така картина скрізь в наших родинах, в під'їздах, на вулицях. Нам немає діла до наших родичів чи сусідів. Ситуація з соціальними мережами, які нас єднають з далекими і віддаляють від близьких, свідчить про декомпозицію суспільства, що відбувається на наших очах. Порушення надзвичайно важливого принципу, який блаженний Августин називав «ордо аморіс», порядок любові, згідно з яким ми маємо значно більший обов'язок будувати відносини з людьми, які близько, тобто зі справжніми ближніми, ніж з тими, хто далеко. Тривожить статистика стосовно самотності, яка наче епідемія шириться у високорозвинутих суспільствах Заходу і Далекого Сходу.